Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Малята, я запросила нашу знайому ворону Каркусю. Вітаємо тебе, Каркусю.
Карр, карр, вітаю вас, малята, карр.
Каркусю, ми з дітками дуже хочемо попросити тебе познайомити з твоїми друзями, зимуючими птахами.
Карр, карр, малята, я з задоволенням вас познайомлю. Тільки нам, карр, потрібно прогулятися до парку. Карр.
Каркусю, ми залюбки прогуляємося до парку разом з тобою. А що нам для цього потрібно брати? Карр. Вам потрібно взяти зернят.
Карр, шматочок сала для синички. Карр. А ще можна хлібні крихти. Карр.
Зрозуміло, ми візьмемо гостинці для твоїх друзів. Тож мерщій до парку.
Карр, карр, а ось мої друзі вас зустрічають. Карр. Познайомтеся.
Малята, а знайомитися ми будемо за допомогою віршів. Будьте уважні. Горобець – пташка співоча. Він завжди все знати хоче, по гілочках стрибає і комашок шукає. Ось, малята, це горобець. Дуже гарна пташка сіра, до вікна вже прилетіла, жовті груди, біле личко. Мама каже, це синичка. Ось, малята, це синичка. Чути в парку стук, стук. Хто це? Що за дивний звук? Біда жукам-короїдам. Дятел взявся до обіду. Ось, малята, знайомтесь, це дятел. Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігури не хочуть в теплий край летіти. Теплу одягли свитину і смакують горобину. Ось, малята, знайомтесь, це снігурі. Голуб сірий прилетів, на майданчик сів з малятами, щоб зерняток поклювати.
Ось, малята, це голуб. Скрекотуха білобока, і зовуть її сорока. Ось знайомтесь, діти, це сорока. Кар, кар, кричить ворона. На гілці сидить, крильцями тріпоче, може, крихти хтось принесе, тоді й друзям рознесе. Оце, знайомтесь, діти, ворона. Ви вже її знаєте. А зараз, малята, я пропоную трішечки пограти. Будьте уважні.
Синички. Горобець. Снігур. Дятел. Сорока. Голуб. Ворона. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам. До побачення.